О Діво Маріє, вселенська мати, Несячи в собі образ кожної раси та нації, ми звертаємось до тебе з надією та поклонінням. Ти, що тримала маленького Ісуса у своїх ніжних обіймах, Він, що відображає усі відтінки людства, направ нас до братерства та єдності. Нехай ми бачимо в кожному обличчі обличчя Твого Сина, розпізнаємо в кожної душі божественну іскру і в кожному серці любов, яка об'єднує нас разом. Ти, зірка морська, світло в темряві, надихай нас працювати разом заради миру, щоб кожна дитина, як Ісус, росла в безпеці. Мати всіх рас, всіх народів, заступайся за нас, щоб ненависть та упередженість припинилася, і світ любові та взаємної поваги процвітав. Ми молимось до Тебе, о сладка Маріє, допоможи нам побудувати світ, де панують мир та гармонія, під пильним поглядом Твого улюбленого Сина. Амінь.